Доброго дня! двадцять сьоме березня. Закриваємо вологу. Ось так. Звір працює з культиватором. Ззаді такий брус розбиває грудку. Але що хочу сказати, ще досить мокро. Земля ніби розсипається, але ще грудки вивалюються. Може зашвидко, але от такі екземпляри нам попадаються на тій ділянці біля складу. Вітер. Тут ще один. О, подивіться, великий. Зараз. О, ще один. Так, тут сюрпризів досить багато. Так, скидаємо в цю яму.